Кожна молода людина хоча б раз у житті замислюється над тим, ким стати, яку професію обрати. Зваживши свої бажання, можливості та таланти, починається аналіз та пошук сучасних професій та спеціальностей. Так, інтернет-пошук сьогодні може вам запропонувати сучасну спеціальність фуд-флорист. І якщо ти креативна людина, яка готова до творчої сміливості та самовираження, то ця спеціальність саме для тебе. І ось чому. Наприклад, візьмемо звичайні банани, грейпфрути, апельсини, мандарини, жовті яблука та мімозу. Заміксуємо цю жовту суміш, користуючись найпростішими підручними засобами, скотчем, шпажками та ножицями. З'єднаємо ці фрукти та квіти в єдину композицію, то ми з вами отримуємо оригінальний букет. А якщо додати фантазії та певних професійних знань з теорії дизайну та креативної композиції, то ми отримуємо їстівні дизайнерські букети, які останнім часом набувають неймовірної популярності серед населення. А виготовлені власноруч подібні букети можна продавати у власному магазині або через інтернет. Якщо ти бажаєш опанувати техніки фудфлористики та фітодизайну, то приходь навчатися у Бердянський державний педагогічний університет на факультет фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти, спеціальність «Трудове навчання та технології». Обираючи майбутнє, обирай Б Д П У, обирай найсучасніший факультет та найкрутішу, найкреативнішу спеціальність нуль чотирнадцять десять середня освіта, трудове навчання та технології.